Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Мабуть, за кілька днів Трамп запропонує, цитую, зеленому піаністу, цитата з дописа Медведєва, підписати капітуляцію. Так він вирішив відреагувати на зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів і каже, Росія завжди чекає, коли Дональд Трамп повернеться. Ну а загалом Росія завжди опускається до жартів нижче пояса, коли немає чим крить. Тож, за його словами, Трамп опинився в альтернативній реальності і виголосив кілька заклинань на тему, наскільки слабка Росія, Трамп в підсумку не такий, і він повернеться, каже Медведєв. Каже, от я вірю, відчуваю, десь отут от в районі сонячного сплетіння відчуваю, що Дональд Трамп повернеться до Росії обличчям знову. А от Соловйов сумнівається в тому, що насправді Дональд Трамп готовий до них повертатися. Каже, з огляду на ті заяви, які були зроблені президентом Зеленським, він їх, скоріш за все, з Дональдом Трампом обговорював. Ну і, власне, розказав йому про проведення якоїсь операції. Якщо це так, то, каже Соловйов, чекати залишилося недовго. Ну і за підсумками цієї самої зустрічі Зеленського з Трампом він повідомив, що у американського президента є деяка дуже важлива інформація щодо лінії фронту. Ну і, відповідно, там будуть прийняті певні рішення, про які Дональд Трамп вже знає, український президент знає, українські сили оборони діють, а от Росія, здається, про це ще навіть не здогадується. Ну і що цікаво, дивіться, Соловйов сказав про те, що він не вірить в те, що Дональд Трамп повернеться до них обличчям. Медведєв сказав, що вірить. Пєсков сказав або ж реагував на всі ці заяви з ображеним виглядом, і ми розуміємо, що Пєсков, скоріш за все, в цьому випадку був обличчям Путіна, ну, бо Путін не може опуститися до того, щоб реагувати на заяви Дональда Трампа. А Пєсков може. Тому, відповідно, він реагував як ображений хлопчик, який сидів в куточку. І відреагувала на всі ці заяви Мосбіржа. Відреагувала крахом, індекс Мосбіржі впав нижче 2700 пунктів вперше з липня після заяв Трампа про здатність України відвоювати власні території. Ми можемо споглядати це падіння. Індекс знизився на понад 2%. Ну і, власне, сталося це вперше з 14 липня. Тобто 14 липня індекс Мосбіржі опустився до 2616 пунктів, ну а тепер 2700. Ну і, власне, тоді, що ж відбулося 14 липня, я вам нагадаю, американські ЗМІ повідомляли, що Трамп остаточно розчарувався в переговорах з Москвою і має намір передати Україні не тільки оборонне, а й наступальне озброєння. Ну і, власне, здавалося би, Прекрасна зустріч. Ну, принаймні, президент Зеленський говорить про те, що зустріч пройшла прекрасно з Дональдом Трампом. Здавалося би, чудова реакція на території болот. Та всі в шоці, хапаються за голову, рвуть волосся на грудях, б'ють себе п'яткою в ті самі груди і кричать про те, що Дональд Трамп, вернись, ми тобі все вибачимо. Мосбіржа реагує падінням. Але що ж не так? Де оця ложка дьогтя? Її підсовує або намагається нам підсунути The Telegraph і каже про те, що у них для нас погана новина. Що таким чином Дональд Трамп, виступаючи напередодні з президентом Зеленським або говорячи з президентом Зеленським, він умиває руки від війни в Україні. Тобто вони наводять цитати з зустрічі з президентом Зеленським і кажуть, що на перший погляд може здатися приголомшливим розворотом Дональда Трампа до України, насправді може бути поганою новиною для Володимира Зеленського. Тобто замість того, щоб пообіцяти нову підтримку Україні або активізувати дії проти Росії, Дональд Трамп, схоже, передає все Європі і НАТО. І дійсно, Дональд Трамп не сказав жодного слова про те, що Америка готова чимось допомагати Україні. Він сказав про те, що Америка буде продавати зброю НАТО, НАТО далі може робити з цією зброєю що завгодно. Ну, а також Європа, яка має ввести санкції, і тоді вже Сполучені Штати візьмуть з неї приклад. Хіба що от єдине, що сказав Дональд Трамп, це те, що він зателефонує Орбану і поговорить з ним про те, щоб ті не купували стільки нафти. Але ми вже почули Віктора Орбана, який сказав про те, що купували, купуємо і будемо купувати, і жодна телефонна розмова, або жодна погроза, або жодне ось це биття пальчиком або кулаком по столу Дональда Трампа не змусить Угорщину так не робити. Ну, не знаю, можливо, у Дональда Трампа знайдуться якісь інші, ну, я не можу сказати фізичні, але я можу сказати, напевно, економічні санкції щодо Угорщини, яка може в підсумку сказати: ой, знаєте, не дуже нам і потрібна була та сама нафта, тому що, що цікаво, знову ж таки, в розмові з президентом Зеленським про ті самі тарифи, про нафту, Зеленський не сказав, що дивіться, Угорщина і Словаччина купують найбільше, тому покарайте їх, а не Європу. Зеленський сказав, що, напевно, деяким країнам Європейського Союзу треба дати альтернативу. Тобто ми не грали в ображеного хлопчика або в ображену країну, не тикали пальцем на сусідів і не казали, а дивіться, що роблять вони. Ви кажете, що вони спонсорують війну, а вони дійсно спонсорують війну. Ось цей, оцей і оцей. Ні, ми сказали, дайте їм альтернативу. Є країни, які купують більше. Але вони це роблять тому, що у них немає альтернативи. Тому дайте їм цю альтернативу, і вони будуть купувати в іншому місці. От в чому різниця наших поглядів. Бо ми не ведемо себе як ображені. Ну і, власне, немає, кажуть, жодних натяків на додаткову підтримку України або на те, що Трамп буде карати Москву ще більше.
Тобто єдине його зобов'язання – це продовжувати продавати зброю союзникам, і це навряд чи змінить якісь правила гри. Ну і, до речі, знову ж таки, тут, знаєте, різні видання пишуть про те, як вони бачать собі цю зустріч з Дональдом Трампом. Одні, які кажуть про те, що ця зустріч Зеленського з Трампом має найменше питань, бо Дональд Трамп дійсно прям розтікався в компліментах України. А з іншої сторони, ну от знову ж таки зачитаю, да, підсумок такий. Трамп зробив те, що вміє найкраще – генерувати інформаційний шум без жоднісінької конкретики. І її, правда, не було. Тобто жодної конкретики від Дональда Трампа не прозвучало. Завтра ми дамо 17 патріотів Україні. Не було. Завтра ми дамо томагавки. Не було. А найближчим часом ми там, не знаю, проведемо зустріч і зрозуміємо, як укріпити кордон для того, щоб повернути, або поговоримо, як повернути Україні її землі. Знову ж таки, не було. Дональд Трамп сказав: Україна молодець, справляється, хоробрі люди, хоробрий президент, вони повертають назад свою землю. Значить, не все так красиво, як розказував мені Путін, бо він приїхав на Аляску і почав розказувати, що ми захопили от стільки землі. Ні, от стільки землі. Отак землі захопили, більше руки не роздвигаються, але повірте, ми захопили ще більше, сказав йому Путін, ну і Дональд Трамп в це повірив. Але в Кремлі хвилюються, кажуть, не дарма, тому що Трамп, який захопився мужністю Зеленського після Генасамблеї ООН, відповідно, ну, все ж таки вселяє трохи надію і віру в те, що наразі Дональд Трамп почав повертатися до нас правильною стороною. Що сказав Дональд Трамп? Що президент Зеленський хоробрий чоловік і веде запеклу боротьбу. Цитату публікував офіційно обліковий запис Білого дому, тобто ця фотографія і цей підпис з'явилися на офіційному обліковому записі Білого дому. Ну і це все ж таки, погодьтеся, про щось говорить. Я тут, знаєте, іронізувала над тим, що, напевно, серйознішим було би, якби, наприклад, Дональд Трамп зняв TikTok з Володимиром Зеленським, але, ну, давайте поки що фотографією і підписом або дописом в офіційному акаунті Білого дому заспокоїмося.